Зачекайте. Привітики. Стояти ви хто? Не хвилюйтесь, я лише принесла вам їжу. Подивимось. Ой, справді бургери. О, класно. І курочка із K F C. Обожнюю її. Що ще маєте? Ні, не відкривайте. Навіщо вам мучитися? Краще візьміть ведро з K F C. Смачного. А я піду інших нагодую. Алексе, привіт! Я принесла тобі твого друга. Дивись. Друга? Ура! Що? Та я цього кролика вперше бачу. Це не мій Білі. Ти все переплутала. Нарешті я смачно пообідаю. Стоп. Звідки тут кроляче хутро? Зараз я покажу цій кухарці. Я так і думала. Може, досить мене постійно обманювати? Ви взагалі про що?